Україна просила Польщу захистити місто Стрий у Львівській області, де розташовані газосховища, або ж передати Києву старі винищувачі МіГ двадцять дев'ять. Але ні того, ні іншого союзники наразі не зробили. Про це заявив президент Володимир Зеленський на прес-конференції на Закарпатті.
Ми постійно їх просили збивати ракети, які йдуть у напрямку Польщі. Там у нас Стрий, там у нас газосховище, там країна. Від цього газопостачання залежить країна, життя наше, особливо взимку. Стрий захистить. Ми просили, захистіть просто Стрий. Нема у нас відповідної кількості систем, щоб захистити газосховище. Бог дав глибоке газосховище, що воно своєю глибиною захищено. Не повністю, але захищено. Що поляки збивають? Ні. Поляки сказали, що ми готові збивати, якщо ми не будемо в рішенні в цьому знов-таки одні, що якщо НАТО нас підтримає. Я поїхав, я домовився з генсеком НАТО, тоді був е, Столтенберг генсеком, що е, Польща отримує місію. Як вона правильно називається, ця місія? Поліцейська місія вона правильно називається? Так? Поліцейська місія – це літаки НАТО. Ми дуже хотіли отримати МіГи від Польщі, МіГи. І, але вони нам не могли передати ці МіГи, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію. Тобто як у країн е, у наших балтійських друзів. У них немає своїх літаків, у них є така місія, яка захищає їх небо. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні. Знайшла інша причина? Знайшлась. Так.
Володимир Зеленський наголосив, що нинішня війна – це війна подвійних стандартів і парадоксів, коли союзницькі війська збивають іранські ракети над Ізраїлем, але не наважуються збивати російські ракети і дрони, що летять у бік країн-членів Альянсу.
Нема у нас відповідної кількості систем.